Всіх приветствую на нашому каналі. Вирішив зняти, так скажем, відеовідповідь. Е, Може, вибачаюсь, буду старатися говорити громче, бо ховаємося від вітру. Е, Якби вибираємо такі локації, вітра дують, ну, може, дощик надує нас. Е, Вчора невеличкий дощик пройшов, і див, ну, це Віталя покаже, воно тягне з тої сторони, вже, в принципі, мигиче, гримить, е, дай Бог. Собирались завтра виїжджати сонях косить, ну нічого страшного. Е, Дощик ще й на лучше, буде лучше сіяться, дискуватися сіяться буде лучше. І сонях буде лучше коситися, хто знає, що після дождя пересушений сонях лучше коситься. Ну не до цього, це в наступних відео. Е, як більшість, я думаю, бачили минуле, позаминуле відео, де набрало дуже багато переглядів, коментарів про орендну плату, налоги і як устраюються гонки фермерів, одноосібників, так скажемо, у нас тут, ну, в нашому регіоні. І відповіді в коментарях дуже поділились, можна сказати, на три частини. Получається, хто понімає, ну, типа, хто поняв, за що, до чого я веду, хто поняв геть по-іншому, і, напевно, пайщики писали теж, у кого є там земля. До чого я веду, хто не поняв це і там писав мені в коментарях. Я просто чисто фізично не вспіваю на ці коментарі, бо їх дуже багато відповісти. Е, там писали, не ний, опять ниєш, не, опять ниєш, ниєте, не нравить, ну, типа, не можете держати землю, отдайте. Е, друзі, в мене батько держить з дві тисячі п'ятого, наверно, року, а якщо не раніше, землю. До цього дня, тьфу-тьфу-тьфу, у нас все виходить, ми держимося на плаву, і у нас є свій банк землі. Е, то, наверно, всі розумні, адекватні розуміють, що якщо б в нас нічого не вийшло, то не було б техніки скільки, не було б цих машин, не було легкових машин, якби якось отак. З горем пополам є чим обрабатувати, є амбари, ну, все нормально. Я просто вів до того, що зачем устраивати ці гонки між фермерами, самі ж себе давим. Просто дойде пік до того, що ми вже не зможемо, ну не ми, я не кажу за нас, я кажу за всіх, що не зможемо просто платити. Зараз в тому году був урожайний год, в цьому не такий урожайний. Дойде до того, що не зможемо платити, що будемо в ноль працювати. Е, Про пайщиків. О, бачите, як дощик пускається, нічого страшного. Про пайщиків мені там писали, ну, типу, наверно, у кого є земля, або от, хто заробив на цю землю, все життя заробляв на землю, а ви тепер дурите. Хто дуре? Ніхто ж не дуре. В смислі дуримо? Ми платимо як положено, ну просто, вибачте, ми ж теж хочемо якусь техніку обновити, щось же ж купити нове. Ну, не все життя робити не якось на якоїсь рухляті. Ну, я не вважаю, що нас рухлять, ну, ну, треба ж стремитися до чогось лучшого ж, правильно? А якщо працювати на землі, гробить своє здоров'я і віддавати землю пайщикам, ну, не землю, а гроші пайщикам, щоб тільки, щоб, знаєте, для галочки, як то кажуть, що ця земля в нас, ну, типа, що ми її обробляємо. Ну, не тільки ми, я ж кажу, я беру в общем. Я не знаю тоді смисл. Проще буде нам своєї, там, так скажем, купленої і своєї гектар сорок є, то буде проще свою обробляти і ті самі гроші мали, і без раки, без мороки, як то кажеться. Там мені писали теж такі цікаві коментарі, а, це не урожайний год, ви ниєте, цей. Я ще раз повторяю, ми не ниємо, ми якби тьфу-тьфу йдемо нормально. Я просто записав таке відео і, ну, хотів почути думку адекватну. Ну, я, в принципі, почув. Дякую, хто адекватно написав, хто зрозумів. А коли урожай, а, ще там написали, коли урожайний год, ви сразу біжите, машини купляєте. Та ні, ми якби, коли урожайний год, ми купили собі погрузчик, рубящий каток, ми додали техніки, обновили, ну, год на год не приходиться, оставили деньги на следующий год. Того, що всі знають, що південна зона, ну, південь — це зона рискового земледілля, якось так правильно вона називається, того, що год вроде, п'ять не вроде. Ну, якби, якось отак. Добрива ж теж, це ж все ж грошей стоїть, вибачте мене. Е, я ж кажу, просто, ні, я дуже радий, що в коментарях багато знайшлося адекватних людей, які це все понімають. Е, Тоже була така, там були коментарі, за холдинги писали. Ну, да, у нас був, у нас ні, в Інгулку. В Інгульській, я знаю, теж хлопці дивляться, в Інгулку холдинг заліз, Робуста. Ну, Робуста, Укрландфармінг, вони ж кожен год там міняють свої названня. Що, куча землі набрали, так, приїхали, як в цьому году вони соняхи косили. Залетіли одинадцять комбайнів, перегрузчиків залетіли, уїхали. Комбайни, бог зна откуда, була бригада теж в Інгулки, все розбомблене, як, як у нас осталось, все розбомблене після холдинга. А як не крути, на таких малих фермерах і держаться трохи села. У нас трошки землі в того, в того, і, ну, да, у нас не таке вже велике село, молоді менше, ну, тим паче, десь хтось та й може заробити якусь копійку, без діла, як то кажеться. Хто захоче заробити, той знайде де заробити. А холдинги, і оце що теж у нас в сусідньому селі було теж, типа, що якщо я дасиш, ну, там, звісно, хазяйство було там, до двох, наверное, якщо не більше, гектар землі тисяч, а типа, отдайте нам землю, ми вам доплатимо за те, що ви з нами заключите договор.
І получається, там обіцяли золоті гори. А як получилося, тільки там на лет десять, наверное, заключався договор, і пішло кожен год висчитуватися, то в них не урожай, то це, і, ну, тільки замануха була. А тут получається, а, і ще теж прикол у цих, ну, там не холдингів, а от того хазяйства е, в сусідньому селі. Не так, як ось у фермерів, одноосібників, як в нас тільки машин, ну, жнива пройшли, після жнив, ну, як правило, це все до вересня, починається вивозитися зерно. Ну, якби це було до повномасштабного, і зараз так, е, в принципі, до, починаються вивозитися зернові. Тільки машини з зерном загрузилися, вже пайщики, а що там, коли буде розчот? А що, коли буде розчот? Там не так, перед Новим годом віддають людям деньги. І, ну, хочеш час, на штуку на п'ятсот гривень менше орендна плата. Все. І, блін, знаєте, в чому обидно? Що мовчать як риби і довольні. А тут, получається, тут ми, получається, як золота рибка. Е, помимо того, що, ну, знаєте, теж, е, у нас є паї, де люди в городі живуть. Отдали і забули на цілий рік, ну, отдали орендну плату, і люди нічого не вспоминають, ну, довольні, дякують, і все гаразд. А місцеві, якби, от і починається оце з місцевими, якби не в нас колотнеча, починають. То та не так, то те не так. Е, Начнемо з того, що чотири з половиною на пай, налог оце по тисячі гривень. Да, двісті тридцять ми платимо і по тисячі. Чого так? Е, вообще, да, хтось в коментарях написав, а чому ви платите? Так нас завели місні, ну там побільше фермера почали платити, і нам прийшлось так платити. Ну і чого, платимо, нормально все. Так та й так виходить. Е, Мимо того, що ми платимо паї на землю, ну, кошти за оренду, налоги, все, до цього ж можна приплюсувати, получається, е, заорать, посіять город, скосить, затюкувати надо, все оце ми, ну, робимо. То там орендна плата вже виходить не по чотири з половиною, а п'ять, п'ять з половиною і нормально виходить. А ще ж пайщики є, держать це, не по одному, по два, по три городи. Нічого, нормально ми з цим справляємося. Я ж кажу, ми не ниємо.
Тоже <clears throat> за агрохолдинги, якщо взяти. Оці одноосібники, фермера, які зареєстровані в нас в О Т Г. Ми платимо налоги в наше О Т Г, а не там, де зареєстрований агрохолдинг в Сумській, ну, примерно в Сумській чи в якоїсь другої області.
Да.
Вони ж платять туди налоги, а не платять в О Т Г і не розвивають.
Е, та за налоги, Віталя, толку, да, що ми платимо налоги, якщо ніхіра не для сел нічого не робиться вообще. Тільки премії, блядь, собі виписують колосальні, нормально вони себе чухають.
Ну, теж варіант.
Ну, то другий вопрос, то ми вже про друге будемо говорити.
Так, ми, наві...
Е, да, самий такий хотів... Е...
Навірно, ми будемо переривати, бо в нас дощ пішов.
Та хай йде, ну нічого страшного, п'ять минут ще.
Ну, виріжеш потім.
За пасічників. За пасічників, короче, там мені один пасічник такий ярий написав, не нравиться, отдай, типа, що ви хочете, даром цей, типа, пасіки тр... пчол травимо. Була у нас ситуація в двадцять другому році.
Е, да, наверное, Віталя виключиться, перейдемо зараз. Е, змінили ми, так скажемо, локацію. Як бачите, який у нас дощичок іде. Е, тьфу, дай Бог, затягнуло, хай йде, вже давно ми його чекали. Спасибо, що він пішов. Е, продовжимо. За пасічників, що я хотів сказати. Розказати мені там, я ж, по-моєму, сказав, що там пасічник такий заядлий, що пчол травимо, це там. У нас в селі є пасічник, у нього, кстати, теж, по-моєму, YouTube канал є, ну не суть. Е, двадцять другий рік, тоді в двадцять другому році було такі дощі, що ми не могли заїхати толком бризнуть поля. Получається, що десь трохи, ну, заливало сильно. Е, десь трохи тільки м, можливість, ми сразу даже по бо- ну, болото на колеса наматувало, бо бур'ян ліз, ну, надо було бризгати. Безісходна ситуація була. А ми, виходить, свій об'єм тоді щось неділі півтори-дві бризгали, щоб заскочити хоча б десь. Е, Коротше, така ситуація. Тоді ріпак у нас був, е, поле біля ріпаку нашого. Зайшли ми бризкати, це після обіду вже бризкаємо, прилітає пасічник. Давай він нам розказувати. О, бризкали обичним гранстаром. Хто понімає, там даже на пачці написано, що бджолам це не шкод, не шкідливо. Ти що там, як начався такий хаос, не хаос, ви моїх пчол травите, мої пчоли на рапс злетять, цей, ну там капець, що началося. Поліцію визвав, приїхала поліція, написала типу протокол. Ну це все якби пройшло, нічого такого не було. Поліція та сама в шокі, якби каже, ну, не суть. Е, до чого я веду? Я ж кажу, а, потім що через пару днів тут у нас, ну, типа, не холдинг, а фермер там один такий немаленький, е, теж який гонки устраює, бризгає, бризгав рапс такою хімією ядреною. Він не поїхав до нього. Та кажу йому, а чого ж ти не поїхав, не сказав йому, що типа, що це він бризгає, тебе ж пчоли подохнуть. То він сказав, він нормально хімією бризкає. Я кажу, чуєш, а я тобі що на пачечки, бляха-муха, сам написав, що бджолам воно не шкідливе. Я не спорю, якби я, я підтримую людей, які займаються любою справою, ну, займайтесь пчолами, хто там чимось, ну, займається, не сидить на місці і не жде, е, що з небес на них щось упаде. Ну, просто така ситуація якось, знаєте, стало неприятно. Ми ж тобі, ну, нічого ж поганого, Гранстар, він нічого не впливає. Е, ріпак ми бризгали, бризкали ночі, щоб пчол його не було видно. Да, ще ж хтось скаже, ви повинні були предупредити пасічника, типу, зарані, і він нам казав, щоб я закрив там два-три дня, щоб пчоли були закриті, і я б вивіз. Е, Ситуація була така, що, ну, ловили момент, щоб заїхати бризнуть. Ми ж не могли йому сказати, там, Андрій, закрий своїх пчол, ми будемо бризкати. Тут пішов дощ, ми через три дня бризгаємо. Ну, так же ж теж ж неправильно. І ми ж старались після обіда якось бризгати. Ну, е, в цьому році ми зернові всі, ми гранстаром тільки бризгаємо, е, плюс, плюс прилипач. Я ж, ну, воно не впливає ж на пчол. А в цьому році ми все під вечір, ночі, можна сказати, бризгали. Е, Я не знаю, да, із-за цього ж пасічника или других. Якщо були б холдинги, холдинги забили б большой, як то кажуть, і толстый на твою пасіку, на все прочее. Я не за цього Андрія, я за всіх кажу. Вони забили фіг і бризгали, їм було пофіг на цих пасічників. І в цьому році ми там хлопці, інгульські поля вони взяли, орендували. Ми їм обробляли, культивірували, сіяли, міжрядну культивацію делали. І там стояла пасіка. І ті хлопці теж гранстаром бризгали сонях. Не знаю, прям пасіка, вони розрішили, заїхала на їхнє поле, де їхні соняхи було, у них там до п'ятисот гектар землі в окружності. І вони бризгали, техніку ставили возле того пчолопавільйона, і нічого не дохло пчоли. Ну, феномен, да, якийсь, а що якийсь такий, ну, якось не знаю, якось отак. Навірно, буду завершувати це відео. Я вроді сказав все, що хотів. Підписуйтеся, ставте лайки. Я бачу, багатьом заходять такі трохи розмовні відео. До нових зустрічей, хай щастить.
Покажемо, який у нас дождик.
Ну покажи, да, покажи. Покажи. Що ти калюжі показуєш? Небо покажи, як воно.